Привіт, друзі! Сьогодні я вас запрошую відгадати загадки про городину. Городина – це плоди та зелень, які ми з любов'ю вирощуємо для харчування. Отже, перша загадка. Навесні кладемо в ямку, восени збираємо. У борщі та картоплянку цілу зиму маємо. Здогадалися, що це за овоч? Це картопля. Наступна загадка. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. В серпні дозріває. Впізнали? Це в нас перець. Слухайте далі. Куля з безліччю листочків ще й стирчить на ніжці. Садять в декілька рядочків, потім квасять в діжці. Здогадалися, це смачна капуста. Наступна загадка. Одягнулася в лушпиння, заховалася в землі, буде потім на насіння, буде з салом на столі. Хто це? Звісно, це цибуля. Ще загадка. Тонкі гілочки лопаті, але не ялинка. Буде пахнути в салаті ця чудо-рослинка. У кого лопаті гілочки? Здогадалися, цю рослину звуть укроп. Ще загадка. У стручечку дитсадок, дітки-горошинки, всілись гарно у рядок, гріють круглі спинки. Це в нас горох. Хочете ще загадку? Тож слухайте. Люблять дощику краплинки, без водички не ростуть, зеленющі їхні спинки у салати покладуть.
Хто у нас зелений? Звісно, це огірочки. А тепер ще одна загадка. Він червоний всередині, як розріжеш, пустить сік. До смаку усій родині, у борщі ціленький рік. Впізнали цей овоч? Це буряк. А тепер ще слухайте. Не буряк, хоча кругленька, і така ж хвостата, а за розміром маленька і червонувата. Це в нас редиска. Ще загадка. В землю заховалася і сидить мовчить. У червоне вбралася, бант лише стирчить. Хто це? Впізнали? Це в нас морква. Я переконана, що ви відгадали більшість моїх загадок і впізнали овочі та рослини. Кожен з них має багато вітамінів. Сподобалися загадки? Ставте вподобайки і поширюйте це відео, щоб якомога більше дітей та дорослих цікаво та пізнавально провели свій час. До зустрічі у наступних відео!